Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. З вами малий пасічник Павло та канал MOM and SON. Сьогодні перше липня і ми будемо пробувати добувати маточне молочко. Три дні назад ми привилися в оцю сімейку. Перед цим забрали в них матку і давали рамочку на шліфовку. І зараз подивимося, чи прийняли вони наші личинки. Відкриваємо сім'ю і дивимося. Ось такий прийомчик маточного молочка. Не те, що дуже гарний, але для першого прийому піде. Зараз струсимо бджілок і заберемо рамочку з собою. Ось, друзі, що вийшло. Закриваємо вулик і йдемо збирати маточне молочко. Закрили вулик і йдемо в приміщення збирати молочко. Ось, друзі, ми забрали рамочку і прийшли в приміщення. Тут ми будемо діставати маточне молочко. Для цього спочатку потрібно відокремити планочки від рамки. Кожна планочка у нас закріплена гвіздочком. Треба його дістати, щоб дістати саму планочку. Тепер з іншого боку. Відокремлюємо планочки.
Тепер другу рамочку. Всього на маточне молочко в нас працюють дві сім'ї. По рамочці на кожну сім'ю. Ось такий прийом на маточне молочко в нас вийшов. Тепер будемо діставати саме молочко. Спочатку треба зрізати воскову е, кришечку. Обережно зрізаємо її канцелярським ножем. Після того, як ми зрізали кришечку, нам треба дістати лічинку таким спеціальним пінцетом. Обережно дістаємо лічиночку. Ось так, друзі, ми дістали лічинку. Тепер перейшов час діставати саме маточне молочко. Маточне молочко ми дістаємо в десятикубовий шприц. Дістаємо силиконовим шпателем. Ось таким. Зараз покажемо, як ми це робимо. Зануримо шпатель в комірку і дістаємо маточне молочко. Саме молочко обтеремо об шприц. І так робимо дуже-дуже багато разів, поки не набереться повний шприц. Ось так, друзі, ми зібрали трохи молочка. Тепер нам треба його зафасувати у маленькі шприці. Для цього ми зробили ось такий переходничок із силіконової трубочки. І зараз будемо фасувати в інсулінові шприці. Відкриваємо новий шприц, дістаємо поршень, вдягаємо наш перехідник в інсули... інсуліновий шприц. Дуже-дуже повільно давимо. Давимо, давимо під самий верх. Робимо так, щоб, щоб була невеличка гіл, е, гірочка. Тепер е, обережно дістаємо, дістаємо великий шприц з маленького. Такий повний шприц у нас вийшов. Тепер наша задача е, втягнути голку і поршень. І обережно вставляємо поршень.
Ось так, друзі, при такому, при такому методі в шприц майже не попадає повітря. А якщо є якийсь пузирьок, то ми його компенсуємо тим, що фасуємо молочка більше, ніж один грам. Ось таким чином ми заповнюємо всі шприці. Також фасуємо у двохграмові шприці. Ще, друзі, ми хочемо сказати пару слів про наші прививочні планочки. Вони в нас двох видів – одинарні і двойні ось такі. Одинарні ми зробили просто приклеївши мисочки до планочки. Використовуємо нікотовські мисочки. А двойну планочку ми зробили таким чином. Ми купили спеціальну китайську ленту для маточного молочка і вставили в неї ті ж нікотовські мисочки. Перед цим ми промазали ленту воском, тому що мисочки можуть випадати, а так вони дуже добре тримаються. Більш слабкі сім'ї ми ставимо одинарні планочки, одну-дві штуки, а в більш сильні е- двойні, дві двойні планочки. Ось так, друзі, все вам показали. Дуже сподіваємося, що вам все це сподобалося. До речі, в нас можна замовити маточне молочко. В нас воно є в невеликій кількості. Дуже дякуємо за перегляд даного відео. Ставте лайки чи дизлайки, а також підписуйтесь на наш канал. Нам дуже приємно бачити нових підписників. Дякую за перегляд, до побачення, до нових цікавих відео.